В принципі, задача виконана була, 16 очків я принесла своїй команді і, в принципі, третя спроба на 197 була гарна. Знову ж таки змусила всіх понервувати трішечки, я це вмію, це вже моя фішечка, але мої фанати вже це знають. І 2 метри з першої спроби, це було дуже круто. На 2.03 треба аналізувати, не біглося взагалі, але нічого, як я кажу, в мене ще все попереду, і основний старт – це чемпіонат світу у Токіо, який буде в кінці вересня на моє день народження. Ти знаєш, мені тут дуже сподобалось. По-перше, атмосфера, по-перше, команда у нас найкраща команда була, яка підтримувала одне одного, це дуже круто. Доріжка зелена, <laughs> це було перший раз таке спокійно було, знаєш, тому все класно. І на минулому <laughs> командному чемпіонаті Європи я стрибнула 1,97 м, зараз 2 метри, тому рухаємося в правильному напрямку. Ми це приступили, готуємось далі до наступних стартів. Як тут 2 метри стрибнула, наступний старт буде Діамантова ліга у Лондоні. Будемо змагатися, будемо стрибати вище. І, звичайно, це круто, коли є конкуренція, тобто нема часу на розслаблення, тобто завжди треба стрибати високо. Трошки неприємно, але дійсно всі старалися, всі максимально швидко пробігли, далеко стрибнули. Тобто ми зробили все, що від нас залежало, і насправді це дуже велика честь, що ми взагалі маємо можливість тут виступати. Тому я хочу подякувати, звичайно, нашим військовим, волонтерам і всі, хто допомагають нам стати на один крок ближче до нашої головної перемоги. І вона обов'язково скоро буде. Слава Україні!